І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Артем Степанишин народився 7 січня 1987 року в селі Олешин. Навчався в Іванковецькому ліцеї, Хмельницькому ліцеї номер 14 імені Івана Огієнка. Професію журналіста здобув у Миколаївському інституті Університету Україна. З 2007 по 2011 рік проходив військову службу у Збройних силах України. 28 лютого 2022 року добровольцем став на захист України. Служив у 53-й окремій механізованій бригаді імені князя Володимира Мономаха. 6 листопада 2022 року помер у лікарні після важкого поранення.
Тьома був непосида. Його було скрізь і багато. Чим він тільки не займався, і на кікбоксинг ходив, і на бокс, і на футбол.
У школі, пригадує мама, Артем навчався, як більшість хлопчаків. Оцінки були різні. Був непосидючим, мав артистичні здібності, грав у шкільному театрі.
Тьома навчався добре в школі, але із-за свого почерка в нього були занижені оцінки. Але він з цим не страдав, він завжди казав, що великі люди пишуть поганим почерком.
Каліграфію Артем Степанишин виправив згодом, коли розпочав писати матеріали спершу до місцевої газети «Подільські новини», потім до «Подільських вістей», «Проскурова» та інших видань. Професія журналіста привабила можливістю бувати всюди, багато знати та бачити. А ще писати від руки доводилося Артемові під час строкової служби. Листи рідним завжди закінчував словами «Ваш люблячий захисник». Бути захисником – ще одне його покликання. Тому вступив до Хмельницького козацького строю, відстоював права та свободу українців під час Помаранчевої та Революції Гідності на Майдані у Києві.
Він має медаль як учасник Революції Гідності. Ми будували будинок, ви щоб побачили, він розкрашений під український прапор, синьо-жовтий. Це вже тоді ми ще не розуміли, що це щось буде, але він цим жив. Від Майдану він ось такий був.
Нині козацький дух тата живе у 14-річній донечці Вікторії, яка навчається в Іванковецькому ліцеї.
Курінь нашої школи назвали в честь мого батька. Заходи пам'яті, от так само 1 жовтня, коли йде от джура, типу, представляють рої, коли початок іде, то теж кажуть, там курінь імені Артема Степанишиного. У нас в класі, типу, то я ройова. Мої обов'язки як ройового – це построїти команду, задати їм іменно команди, дивитися, щоб всі виповнили все правильно, зробили все одночасно, це саме марширування.
Батька Віка пам'ятає як веселого друга, з яким пережили багато яскравих моментів.
На концерти теж. Я мала була, дуже Дзідзьо любила, то він мене теж. Якесь літо тільки як білет, типу, можливість зразу, типу, зразу брав, зразу їхали завжди. Я знаю, те, що він з мамою ходив в походи, у нас така, типу, сім'я туристів. У мене є його компас, по-моєму, теж, типу, з Карпат, з походів. Ну, як людина, в принципі, теж чудовий, дуже просто життєрадісний, дуже, дуже добрий. Тоді, як він десь в 22-му, коли в жовтні чи то у вересні, коли він приїжджав, типу, останній раз оце. Зустріч була дуже теплою. Ми то за столом сиділи, то що якісь уно грали, <laughs> помню, дуже, дуже часто.
З 2018 року Артем Степанишин працював у Варшавському видавництві. На тимчасове проживання у Польщу переїхав із мамою та коханою.
Все одно він поруч. Як би тяжко нам не було, він завжди міг підтримати, заспокоїти, завжди приходив на допомогу, знаходив слова, потрібні слова, завжди знаходив час, що теж важливо. В нас з ним в девіз стосунках був завжди разом, завжди поруч. Неважливо ні на що, ні на які перешкоди. Завжди разом, завжди поруч. Яка б нас відстань не розділяла, які б травми не розділяли, все одно будемо поруч. І зараз він все одно залишається моєю людиною, моєю опорою, тим теплом, любов'ю. Ну, саме моєю людиною. І я відчуваю, що він все одно тут, все одно поруч, бо він завжди тут, в моєму серці.
Поляки казали, що через тебе, Тьома, я полюбив українців. Я до нього 19 лютого приїхала в Варшаву, ми зняли двохкімнатну квартиру, ми мали там працювати.
Але 24-го ж це сталося, і він був такий замкнутий. Я не розуміла, що з ним. Думаю, може, ми на відстані розівчились разом жити. Я не знала, що його мучить, але я бачила, що його щось мучить. І він ранком встає і каже, я їду. І як я не питалась його вмовити, як... Він сказав, моя дитина там, а я тут, так не буде.
Таким було чоловіче рішення Артема піти добровольцем на фронт на початку повномасштабного вторгнення. З 28 лютого 2022 року боронив Україну у складі 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Старший солдат Артем Степанишин виконував бойові завдання у найгарячіших точках на лінії зіткнення – Мар'їнка, Вугледар, Курахово, Зайцеве, Бахмут, поблизу населених пунктів Андріївка та Кліщівка Донецької області.
Це було 1 листопада, був бій біля Бахмута, і він попав під мінометний обстріл. Але хлопці, його побратими, витягнули. Неможливо було, але там всі хлопці дуже його любили, поважали. І вони витягнули його звідти. Він попав спочатку в Бахмут. Ну, в Бахмуті не можна ж було нічого там йшли. Бої його завезли в Краматорськ, з Краматорська його завезли в Дніпро. Там він ще 6 днів. 6 числа він помер. В голову поранення ось тут от осколкове. Зачепило два полушарія мозку, і це було. Тому що я дзвонила в Ізраїль, думала, що запитувала, чи є якісь шанси, думала, що я його туди повезу. Бо було кому допомогти мені, але мені сказали, на жаль, це таке поранення, що...
За мужність Артем Степанишин посмертно удостоєний звання почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади, а за свою доброту, товариську вдачу заслужив теплі згадки друзів, одногрупників, колег.
Хлопців у нас було тільки двох. Артем, Тьома, ми його називали, і Коля. На жаль, вже нікого з наших хлопців нема в живих, царство їм небесне. Але вони в нас були двох, і вони в нас були як хлопчики-квіточки. Ми з них пилинки здмухали. Підгодувати, дати списати, то було святе. Ніхто ніколи їм не мав сили відмовити. Звичайно, група у нас була така, як група була невеличка, ми завжди всі трималися разом. Разом йдемо гуляти, разом йдемо в бібліотеку. Навіть на перервах до магазинчику по булочки ми всі ходили разом. Артема з тих часів пам'ятаю доброю дитиною. Він був зі звичайної сім'ї, виріс і виховався в селі. Чуйний, веселий, усміхнений, співчутливий.
У далекому 2006 році ми разом з ним прийшли новачками у газету «Подільські новини». Така була дуже цікава газета, формат її був цікавий, вона була щоденна при телеканалі «Контакт». І ось десь, мабуть, у листопаді 2006 року туди набирали всіх охочих, хто хоче і вміє писати, і туди разом з Артемом ми прийшли. Пам'ятаю його дуже позитивним, завжди веселим, завжди готовим до дій, таким безстрашним. Він не мав абсолютно ніякого досвіду журналістського, але той запал, з яким він прийшов до роботи, він надихав.
Він був щирою, доброю людиною, позитивною, от, ну, справжньою. Не було оцеї, знаєте, фальшивості, як є у багатьох людей. Він був простим, але справжнім.
Ми були такими близькими друзями, багато чим навіть з особистого життя він зі мною ділився, це було приємно. Потім по завершенню нашої роботи у газеті наші дороги час від часу пересікалися. Я постійно знала, де він, що він, і коли він був в Україні, і коли він був за кордоном, і коли він повернувся і пішов до війська. Весь час ми підтримували з ним зв'язок. В пам'яті він моїй залишився веселим, молодим, натхненним.
З Фейсбука я дізналася, що Артем пішов добровольцем на війну. Ну і в цей момент, звичайно, наш маленький Тьома, невеличкий, худенький, завжди усміхнений, показав своє мужнє серце, показав свою відвагу. Ну, і то, що такі вчинки робляться не просто так, що він справді любив свій край і за нього віддав своє життя.
Для мене, якщо чесно, трохи був шок тоді, коли я дізналася, що він загинув, бо, знаєте, втрачати взагалі складно, а коли ти ще людину знаєш особисто, ми було таке, зустрічали разом Новий рік колись в них в гостях, і, ну, згадуєш якісь відразу моменти, знаєте, звичайно, позитивні там і так далі. Та взагалі ніколи в мене з ним не було ніяких ні суперечок, ні конфліктів за той час, поки я його знала. Я можу сказати, що ми маємо робити все в пам'ять цих хлопців і дівчат, яких, на жаль, не стало в живих. Пам'ять про людину живе, допоки ми її пам'ятаємо. І саме от таким чином, ну, це гордість нашої країни.
Білими птахами летять душі загиблих із фронту. Цей символ увічнений на меморіалі, що на Алеї Слави в Олешині. Артем Степанишин – перший похований тут герой.
Коли почалась війна, він приїхав, каже: батько, я не можу. Моє серце там. І дитину я должен, як кажуть, не дати тим супостатам, щоб вони були тут. Ну і ми з ним були як друзі. Розказував теж, що дуже тяжко, але каже, ми вистоїмо. В житті він завжди веселий був. Так і він нас і на фотографії так само.
Ми сьогодні маємо ради пам'яті, ради вічного, світлого зробити все, називати іменами наших героїв вулиці, школи, наші сквери. Вони там з неба дивляться на нас і тішаться, що їхня пам'ять не забута. І в честь них ми маємо робити все, ніхто крім нас.
Вічним сном спить захисник у затишку рідного Олешина. З меморіалу дивиться у вічі перехожим, нагадує про подвиг заради України ціною життя. Вічна пам'ять і слава герою.